Отже, 8 місяців, як Львів намагається вирішити проблему з вивезенням твердих побутових відходів, та, як відомо, безрезультатно. Напередодні президент України Петро Порошенко дав доручення Володимиру Гройсману, прем'єр-міністру України, нарешті долучитися до вирішення цієї проблеми, яка уже може перерости в катастрофу. Йдеться про те, що із потеплінням мешканцям загрожуватиме спалах різноманітних інфекцій. Більше того, напередодні також кілька днів тому очільник міста Андрій Садовий звернувся до громади з повідомленням про новий зсув на сміттєзвалище в Грибовичах, яке, як відомо, і так не функціонує уже впродовж декількох місяців. Саме в ці хвилини за зачиненими дверима проходить закрита нарада за участю Володимира Гройсмана, а також представників влади міста й області. Про робочий графік прем'єр-міністра у Львові нам наразі невідомо. Його прес-служба не повідомляє, чи поїде він на сміттєзвалище та які його подальші кроки будуть сьогодні в нашому місті. Проте достеменно відомо, що вже в ці секунди прем'єр-міністр виходить до преси, і я пропоную послухати його пряму мову і дізнатися, як же уряд збирається допомагати Львову у вирішенні сміттєвої блокади.
Львівська обласна адміністрація. А? Доброго дня, шановні друзі. Я приїхав до Львова для того, щоб запитати в першу чергу, чим я можу допомогти вирішити питання зі сміттям у Львові. Ви знаєте, буквально декілька днів назад була зустріч моя з головою обласної державної адміністрації, де він доповів реальний стан справ з вивезенням сміття. На превеликий жаль, для такого прекрасного міста, як Львів, є величезна проблема сьогодні. Це вивезення твердих побутових відходів, чистота в місті. Тому моє завдання всім, чим можливо, допомогти вирішити цю проблему для львів'ян. З іншого боку, хочу підкреслити, що це зона відповідальності міської влади, яка багато років експлуатує цей полігон. І, на превеликий жаль, на цьому полігоні не було зроблено необхідних заходів, щоб він став по-справжньому екологічно безпечним, технологічно якісним і дав можливість підтримати в чистоті всю Львівську область, яка вивозила туди свої побутові відходи.
Я хочу подякувати сьогодні голові адміністрації за те, що за результатом нашої зустрічі було вжито ряд заходів оперативних, але ми розуміємо, що ці заходи є разовими, тому що вживаються безпрецедентні заходи для того, щоб навести лад в місті. Тому перше завдання – це технічно навести лад оперативно, щоб місто було чистим і люди не відчували дискомфорту. Це саме головне. Наступне питання, яке є важливим, я би його розділив на дві частини. Треба навести лад в Грибовичах на сміттєзвалищі. Треба провести його рекультивацію, дегазацію, забрати звідти фільтрат, очистити його, дати людям можливість нормально жити навколо цього полігону. І ця робота, вона вже має середньострокову перспективу, але до неї треба було приступати ще вчора або позавчора. Ну, сьогодні ми маємо, на превеликий жаль, і трагедію, яка відбулася 8 місяців назад. Я вважаю, що і тут треба було цих 8 місяців, напевно, більш ефективно діяти для того, щоб це питання вирішити. Сьогодні у міста Львова є всі можливості для того, щоб профінансувати ці роботи. Бюджет тільки розвитку міста Львів має 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Це тільки на 2017 рік, коли вже все виплачено. І це бюджет розвитку, який може бути направлений частина, в тому числі на вирішення цієї проблеми. Наступна позиція. Треба створювати новий сучасний сміттєпереробний комплекс для Львова. І тут потрібна нова ділянка, нова територія. Я дякую голові обласної державної адміністрації. Вони провели величезну роботу, щоб знайти такі ділянки для того, щоб такий комплекс міг постати. Сьогодні ми прийняли рішення на засіданні комісії, яку я проводив, що одну із трьох ділянок, які виставлені на конкурс, буде знято з конкурсу і передана в Львівській міській раді швидко для того, щоб вони почали там проектування і будівництво такого полігону і комплексу по сміттєпереробці. Тому завдання сьогодні швидко, щоб Львів почав цим питанням займатися. Окрім того, треба не залишити людей, які сьогодні живуть в Грибовичах і навколишніх селах. Треба подивитися, які там є проблеми соціально-економічного характеру. Треба зробити всі протиаварійні роботи, про які я сьогодні вам сказав. Це має зробити Львів і Львівська міська рада за ті кошти, яких у них є, тому що це їхній полігон. Вони його експлуатували. На превеликий жаль, неналежним чином. Тому виникла така проблема, не за один рік, я це розумію, але вона виникла. Спираючись на свій власний досвід, хочу сказати наступне. Я був вінницьким міським головою, ми в один і той же рік обралися з Андрієм Івановичем. У мене є власний досвід вирішення такої проблеми. У мене була аналогічна проблема в 2007 році.
Але можу вам сказати, що за декілька років ми цю проблему в Вінниці вирішили. Там сучасний полігон, там добувається сьогодні газ, переробляється в електроенергію, там проводяться всі заходи по безпеці, там є сміттєсортування, там є багато інших необхідних компонентів, щоб цей комплекс був абсолютно сучасним. Це ж саме потрібно було зробити і у Львові, я про це говорив Андрію Івановичу не один раз, але реальність є реальністю. Маємо сьогодні проблему, навколо неї маємо об'єднатися і вирішити допомогти. В свою чергу я засвідчив, що як голова уряду я все готовий зробити для того, щоб прийняти будь-яке рішення, необхідне уряду, для того, щоб допомогти пришвидшити цей процес. Що стосується будівництва сміттєпереробного заводу, який сьогодні працює Львівська міська рада спільно з Європейським інвестиційним банком, то ще в вересні місяці Міністерство фінансів підтвердило на запит міської ради Львова, що Львів спроможний брати участь у цьому проєкті. Сьогодні Європейський інвестиційний банк проєктів обрав по Україні таких 66 проєктів. Далі треба місту працювати з Європейським інвестиційним банком, якщо вони хочуть взяти кредит, для того, щоб фіналізувати цей проєкт. Але на сьогодні, наскільки я бачу параметри міського бюджету, навіть без цих запозичень можна ефективно, можливо, ефективно впоратись з цим питанням. Мав зустріч сьогодні з мешканцями Грибовичів. Я вважаю, що з людьми треба нормально розмовляти і бути перед ними відповідальними. Тому я вважаю, що дуже чіткі юридичні гарантії Львівської міської ради щодо виконання всіх зобов'язань мають бути планом дій міського голови міської ради для того, щоб знайти конструктивний діалог з мешканцями прилеглих сіл і навести там порядок, для того, щоб люди відчували, що ситуація нормалізувалась, що немає ніякої загрози життю, здоров'ю. Я розумію, як їм сьогодні там живеться. Вибачте, коли вони живуть і говорять про те, що 150 метрів від їхнього будинку сміттєзвалище, там діти, там дорослі, там люди похилого віку. Я розумію, що це їх болить. І більше того, була величезна трагедія, коли були втрачені життя. Але я вважаю, що маємо зробити з цього висновки. Не треба сьогодні думати про щось інше, як тільки взяти зобов'язання перед цими людьми і виконати ці зобов'язання. Я в цій зустрічі засвідчив наступне, що як прем'єр-міністр готовий максимально сприяти і гарантувати в межах своїх можливостей виконання всіх базових позицій, які будуть домовлені між міською радою і Мешканцями цих сіл і сільськими радами. Окрім того, на наступному тижні я пришлю сюди, направлю сюди ряд представників органів і міністерств, які будуть необхідні для того, щоб попрацювати над цією проблемою. Всіляко будемо цьому сприяти, будемо шукати ті варіанти, які допоможуть системно проблему врегулювати. Ще раз хочу подякувати голові адміністрації обласної за відповідне втручання, реакцію і наведення порядку. Дякую.
Колеги, прошу запитання. Так, прошу.
У мене є питання. Яким чином буде каратися бездіяльність місцевої влади, яка от 10 років нічого не робилося, і це призвело до тієї ситуації, що ми маємо сьогодні? Яким чином карати, відповідати?
Відповідальність передбачена законодавством. І тут я би не хотів коментувати інспекційні функції влади. Я зараз хотів би говорити не про відповідальність, а про львів'ян, які потребують сьогодні вирішення конкретної проблеми. От на цьому я сконцентрований. Дякую.
Колеги, ще запитання, прошу вас.
Ольга Залізко, 112 канал. Скажіть, будь ласка, де саме буде сміттєпереробний завод чи сміттєспалювальний завод? Була така інформація, що в Червонограді.
Ні, я такої інформації не чув.
Червоноград вчора підписав договір про наміри з польською компанією, але це інша історія.
Це не та територія. Є три ділянки, які абсолютно повністю по всім критеріям, як проінформував мене голова обласної адміністрації, зараз можна засвідчити, що вони повністю відповідають всім екологічним критеріям, тому там ніякої загрози бути не може. Ну і більше того, я говорю з практики, я тут говорю як практик, бо я це робив, я розумію, як створюються такі сміттєпереробні комплекси. Там жодної загрози не буде для мешканців. Навпаки, неправильне поводження з твердими побутовими відходами. Сміттєзвалища, які є вже десятиріччями в нашій країні, вони є величезною загрозою по відношенню до всіх територій. Більше того, Міністерство екології сьогодні спільно з Міністерством регіонального розвитку працює над стратегією, яку ми маємо затвердити щодо тих завдань, які мають стати перед кожним регіоном, кожним муніципалітетом вирішення проблеми поводження з твердими побутовими відходами. Якісні полігони і сміттєпереробні комплекси, такі як у Вінниці, такі як в інших містах, сьогодні є на Закарпатті, є на Східній Україні, в Східній Україні, вони мають бути побудовані в кожному регіоні. Проблему сміття треба вирішувати для того, щоб вона не становила серйозної загрози життю і здоров'ю людей.
Прошу ваше запитання, а потім Інтерфакс, а потім ви.
Скажіть, будь ласка, що буде далі? Ну, завод будується до 1,5 роки, так? Щоб збудувати полігон, треба щонайменше 5-6 місяців. А що робити зі сміттям, оскільки сьогодні його забрали, за 3 тижні ситуація буде така сама?
Я вважаю, що правильно ви сказали, до 6 місяців міський голова здатен Побудувати новий полігон, побудувати сортувальну пресову станцію для того, щоб от не було ніяких загроз. І через 6 місяців спокійно туди вивозити залишки відсортованого сміття. І це абсолютно є нормально. Тут немає жодних, так і країни Європи зараз теж так роблять. Паралельно зараз потрібно шукати механізми для того, щоб те сміття, яке буде вироблятись протягом цього часу, утилізувати, використовуючи можливості інших полігонів. Це дуже складно. Але, як запевнили мене представники міської ради, у них є певні домовленості з різними сільськими чи міськими полігонами, що вони можуть це робити. І якщо треба буде в цьому наше сприяння, ми готові тут підтримувати. Але дуже важливо не забути у всьому цьому питанні про Грибовичі, про той полігон, який є загрозою. І там треба зараз негайно переходити до врегулювання цього питання. Скільки буде ця підготовка, я думаю, що за місяць, там півтора, можливо підготовитись місцевій владі, план дій, погодження, резервування коштів, процедури для того, щоб прийти і працювати. Хочу підкреслити, що з боку уряду Державна служба надзвичайних ситуацій виділить техніку, яка буде необхідна, для того, щоб такі роботи проводити. Зрозуміло, що фінансування цих робіт має відбуватися за рахунок бюджету Львівської міської ради.
І пресування сміття теж має бути у Львові.
Прошу ваше. Давайте по черзі, колезі, прошу запитання.
Це точно. Коли найшвидше може Львів отримати цю одну з трьох ділянок? За місяць, два, більше?
Ні. Я думаю, що ми маємо рухатись на тижні. В ніякому разі не може бути місяці. Тижні.
Тарас Базюк, прошу.
Прошу уточнити, яка це ділянка з трьох?
У мене немає даних конкретно.
Це є лист якраз який передають для голови обласної адміністрації.
Кажете, що одна була знята з фонду.
Андрій Іванович вибрав дуже гарний інформаційно-технологічний привід. Каже, це от вам лист, щоб ви передали від мене голові адміністрації. А ви самі не можете?
Звертайте, будь ласка, передаю.
А ви весь час так будете приїжджати, листи передавати?
А ви запрошуєте. Я не буду листи передавати. Дивіться, я ж не почтальйон. Я хочу зробити все для того, щоб допомогти львів'янам вирішити цю проблему. І повірте мені, я роблю це з щирою душою і відкритим серцем. У мене немає жодних інших в цьому питанні питань. Я говорю про це, я проводив штаб, говорив про це. Друзі, не треба зараз перекладати з одного на одного відповідальність. Ну, очевидно, що це треба було зробити там 5, 7, 10 років назад. Ну, очевидно, очевидно. Для мене теж очевидно. Не зробили з тих чи інших причин. Ну, добре, не зробили, але зараз ситуація критична, її треба вирішувати. Тому я вважаю, що тут треба рухатись саме по-господарськи, знаходити рішення, їх вирішувати.
Прошу ваше запитання.
Яка ділянка, скажіть?
Да, я думав, що мені дали. Яка це ділянка?
Я маю ще лист для вас.
Дивіться, тепер до мене.
Ні, маю на увазі лист Сірка.
І уточніть, на протязі тижня ця ділянка має бути визначена остаточно, так?
А?
На протязі найближчого тижня.
Так, безумовно, безумовно.
Поки давайте буде.
Ще раз передати? Тримай.
Поки наступне запитання. Прошу, ваше запитання.
Ми можемо назвати чи поки не можемо?
Це ж міський голова написав уже.
Андрій Іванович, де буде ділянка? Можете сказати?
Ну, я вам скажу чесно, що за 25 років незалежності кожен міський голова просив про ділянку для нового полігону. Сьогодні історичний момент. Сьогодні прийнято рішення, є доручення прем'єр-міністра, це є на території Сірки, це є територія надзвичайно там, де найгірша ситуація. І, власне, з екологічної точки зору це буде варіант вирішення цієї проблеми, це є робочі місця, це є соціальні інвестиції. Це сьогодні дуже важливий день для міста Львова. Хочу ще раз подякувати прем'єр-міністру, тому що 8 місяців – це дуже непростий період був для громади міста Львова. Коли є біда в країні, коли є землетрус, повені, об'єднується вся громада. І мені приємно, що ми вистояли тих 8 місяців. Я дякую всім за мужність, за твердість. І сьогодні ми маємо прекрасні рішення. І рішення по Грибовичах, що МНС може долучитися до цього процесу. Маємо рішення по новій ділянці і маємо запевнення, що оцей складний процес по вивезенню нам допоможуть, і ми не лишимося один на один. Тому дякую.
Пане мер, уточніть, яка сірка є?
Я сказав Андрію Івановичу наступну річ. Я готовий допомогти, але я не готовий це робити, бо в мене є чим займатися. Я вважаю, що правильна організація роботи підприємств цього комплексу дасть можливість вирішити цю проблему. Більше того, якби цим питанням зайнятися раніше, можливо, не треба було б нових територій. Рекультивація і так далі, сміттєсортування, зменшення навантаження на полігон, ситуація була б зовсім іншою. І тут питання не в новій ділянці, тут зараз вже нові ділянці, тут питання в підходах. Я вважаю, що треба ці підходи зараз робити більш системними і вірними. І тоді ситуація буде абсолютно чіткою. А те, що новий сміттєпереробний комплекс регіону потрібен, в мене немає жодного сумніву, тим більше для Львівщини, для такого прекрасного регіону. Має бути сучасні екологічні установки, які дадуть можливість з цим питанням працювати. Вам треба туристів приймати, вам треба економіку розвивати, вам треба екологію свою підтримувати. І тут це питання просто потребує вирішення як топ номер один.
Ділянку ви назвете, ні?
<clears throat> Лист написаний на ділянку в Яворівському районі на Яворівську сірку.
Дякую, будь ласка.
Можна питання, воно стосується сміття?
Да.
По сміттю ще є?
Скажіть, будь ласка, про ці три ділянки було відомо вже кілька місяців. Чому тільки сьогодні прийнято рішення?
Ну, коли Львівська міська рада не подала заявку на цю ділянку, ми вирішили, що треба приймати рішення і примусово передати цю ділянку Львівській міській раді.
Це якісь політичні рішення?
Та які політичні рішення? Про що ви говорите?
Колеги, наступні запитання, прошу.
Це технічне рішення, от знайшли, поки екологічні рішення і так далі, це маємо час.
Да, прошу ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, сьогодні спротиву не Буде там з мешканцями вже були якісь інформація?
Дивіться, я ще одну хотів сказати наступну річ. Людей треба поважати. Я розумію, коли території різні, різні громади. Не хочу, щоб до них возили львівське сміття. Я це розумію. Людей треба поважати. І треба так вибудовувати діалог, щоб люди не були заручниками цієї ситуації. І тут треба дуже делікатно і виважено працювати з кожною територією для того, щоб не створити для них цих проблем. Тому чому ми ж чуємо, там десь львівське сміття, там десь львівське сміття. І, можливо, вже і не львівське сміття, але все рівно його вже називають львівським. То ми розуміємо, що люди просто бояться якоїсь екологічної загрози для себе, для свого життя. Тому треба зі всіма працювати відкрито, нормально, щоб ситуація була контрольована.
Ну, це буде, до речі, регіон не для Львова, це буде регіональний полігон. І навколишні райони також туди будуть возити. Це ми робимо для всіх. Ми будемо допомагати всім, шановні друзі. Це християнський обов'язок допомагати.
Колеги, будемо завершувати. Прошу два останніх запитання ваше.
Пане Гройсман, ви говорили сьогодні з мешканцями Грибович, була інформація про те, що просили людей відкрити на півроку.
Ні. Я хочу зразу, щоб ніхто не спекулював на цій темі. Ми маємо створити план дій щодо рекультивації полігону на 6 місяців. І не тільки на 6 місяців, а треба ж далі буде встановити дегазацію полігона, добувати газ, виробляти електроенергію. Треба зробити такий сталий план управління цим екологічно небезпечним зараз об'єктом. І тут це буде зобов'язання вже на десятиріччя Львівської міської ради. Вона має забезпечити фінансування, управління цим об'єктом, який має бути закритий. Немає інших варіантів. Тому така інформація не є об'єктивною, те, що ви надали.
Чим будете стабілізовувати сміттєвий полігон? Говорили, люди просять ґрунтом, Львівська мерія пропонує брикетованим сміттям.
Дивіться, друзі, дивіться, давайте так. Ще раз наголошую. Рекультивацію полігону відповідно до норм має зробити Львівська міська рада. Я не буду займатися безпосередньо рекультивацією. Я можу сказати наступне. Якщо я десь візьму на себе зобов'язання перед львів'янами вирішити якусь конкретну проблему, я її вирішу. А все, що стосується, я Андрію Івановичу сказав, що я можу допомагати, я не можу управляти цим процесом. Це питання Львова, міського голови Львова, команди Львівської міської ради, депутатського корпусу при допомозі обласної адміністрації, обласної ради. Я так розумію, що тут у всіх є повне розуміння того, що цю проблему треба вирішувати.
Володимир Борисович,
Вибачте, прошу, Олег Михайлович.
я так розумію, що сьогодні міський голова взяв, лишилось зробити.
Я, до речі, Андрій,
Коли мене хтось питає, яка задача влади, я говорю: люди, не заважайте. От якщо влада не буде державна заважати, ми все зробимо. А сьогодні допомагаю. От прем'єр приїхав допомогти.
Ні, дивіться, ми не заважаємо апріорі. Я ж не з тих, хто заважає. Я з тих, хто може допомогти щось зробити, але заважати — це не моя філософія абсолютно, і це очевидно. А те, що треба взяти і зробити, ну це очевидно.
Якщо можна, шановні колеги, я хотів би поінформувати, що після рішення обласної комісії з надзвичайних ситуацій 2 дні продовжується вивіз твердих побутових відходів. Ви знаєте, що рішення було в межах 7 днів забезпечити очищення міста. По цих 2 днях, тому що кожного дня ми проводимо відповідне засідання і нараду, по цих 2 днях цілком зрозуміло, що ми сьогодні в неділю повинні завершити повністю очистку твердих побутових відходів, в тому числі і це сміття, яке нагромаджено однією із компаній в районі торгового центру «Метро». Тобто ми також повинні в цей період повністю забезпечити вивезення. Я сподіваюся, що в неділю уже місто Львів війде повністю в стабільний графік вивозу твердих побутових відходів.
Прошу.
Тарас, можна, будь ласка?
Останнє запитання, вибачте.
Тарас Арлюк, телеканал НТА. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до встановлення у місті 5 сміттєсортувальних ліній?
Я?
Так.
Позитивно.
На цій
Як я можу ставитись до 5 або до 10? Це ж питання, це питання абсолютно технічне.
Ну, бо люди протестують просто для
Треба розуміти, де вони будуть поставлені, що це за технологічне рішення, відстань від будинків, чи є загроза, чи немає. Це питання діалогу, знову ж таки, з мешканцями Львова. Я не можу за мешканців Львова приймати рішення. Я завжди казав, що дуже важливо, коли всередині громади рішення приймається спільно. Спільно, коли громада розуміє, що приймається, навіщо приймаються рішення, і це дуже є важливо. Тому я думаю, що міська рада тут має повести правильно донести інформацію, що, навіщо, скільки, і тоді люди будуть визначатись. Але сортування сміття дуже добре. От я можу сказати, сортування сміття це добре. Краще, звісно, щоб це було на етапі вже, коли його сортують, при тому, коли його треба утилізувати, не потім, коли воно вже зібрано і спустили його до баку, от до цього моменту. Але ну, поки що у нас такої культури немає поводження, тому сортувальна станція потрібна. От в Вінниці я ставив сортувальну станцію прямо на полігоні. Тобто машини приїжджають, вони роблять, значить, відповідно, вигружають сміття, його сортують там і так далі. Ну, так, таке було технологічне рішення. Яке буде у Львові, мені важко сказати. Останнє запитання, будь ласка.
Мені обіцяли.
Скажіть, будь ласка, коли можна
На себе
На Яворівщину це сміття?
Андрій Іванович, це до вас.
Для того, щоб облаштувати якісний полігон, лінію сортування, це треба мінімум 6-7 місяців.
6-7 місяців з моменту того, як ми надамо ділянку, правильно?
Я розумію, ділянка сьогодні буде надана.
Ну, завтра, через тиждень. Це як...
Завтра субота.
Ми в суботу працюємо, а ви?
От на цій мажорній ноті я пропоную.
Та дозвольте питання, ви мені обіцяли.
Це 1+1, треба дозволити їм, дозвольте.
І ще одне запитання.
Ви так дивитесь, ну, будь ласка.
Я відповіді не отримала.
Да.
Питання стосується фінансування Академії медичних наук Шалімова Амосова, Інституту урології. Цього року їм дуже врізали фінансування, страждають і співробітники, і пацієнти. Чи ви про це знаєте і чи буде якась...
Я давав доручення на цьому робочому тижні, щоб провести цифри, провести аналіз цифр щодо бюджетів, власних надходжень, заробітних плат і всього іншого. Цей процес іде. Я думаю, що жодних питань щодо загострення цієї ситуації не буде, ми не допустимо. Але там є цікаві цифри. Наприклад, наскільки підвищена зарплата там, рядовому працівнику і наскільки підвищена зарплата найвищому керівному складу. Там є у нас є певні питання щодо дисбалансів таких, і як тільки ми це зрозуміємо, ми зрозуміємо, як врегулювати. Не переживайте, все буде абсолютно добре.
Можна ще
В січні місяці, зрозуміло, ми живемо по 1/12, і заробітна плата буде виплачена не менше 3200, але по 1/12. А от уже в лютому місяці буде виплачена вже по прийнятому бюджету, це буде і 3200, і всі надбавки, і всі інше. Тобто вона буде ще вищою в лютому місяці. Ну, це такий процес бюджетний.
Колеги, дякую,
Пане
Шановні друзі, дуже дякую, бажаю Львову успіхів
колеги. У нас наступні
А можна ще
і чистоти.
пункти програми.
запитання одне?
Дякую, до побачення.
Пане Гройсман, можна?